Коли я починав розповідати про втрату дитини у своїх відео, то я навіть не міг уявити, що дуже багато людей зіштовхнулися з подібною ситуацією в своєму житті. Під своїми відео я отримав велику кількість коментарів, де люди розповідають свою історію. І читати їх було неймовірно важко, бо кожна їх історія передавала дуже важкий біль, який звичайній людині неможливо уявити. Таких коментарів були не десятки і навіть не сотні. В кожному з них відчувалися страшні страждання та біль, які кожен переживає по-своєму. Втрата своєї дитини – це одна з найстрашніших подій, яка може трапитися у житті людини. Я не можу сказати, що це саме страшне, бо вже знаю не одну історію, коли буває набагато гірше. Та й взагалі ніколи не можна казати подібного, в тому плані, що куди ще гірше. Бо життя дуже непередбачуване і завжди може доказати протилежне. Також кожен розповідав, як намагається впоратися з біллю цієї втрати, і у кожного свій підхід до таких ситуацій. Хтось занурюється повністю у роботу, хтось шукає допомоги у Бога, а хтось і взагалі намагається від цього вилікуватись. Але всі ми розуміємо, що це допомагає лише в моменті. Бо коли ти залишаєшся наодинці зі своїми думками, то душу не просто рве на частини, її вивертає назовні. І в такі моменти здається, що весь світ зупиняється і перестає існувати. Єдине, що я зрозумів зі всіх прочитаних коментарів, та й на своєму досвіді також, що час не лікує, як нам завжди кажуть. Люди просто звикають жити з цією біллю і несуть її до кінця свого життя. Просто в один момент ми перестаємо про це говорити іншим, щоб не чути у відповідь, ніби минуло вже багато часу, а ти ніяк не заспокоїшся.